Вентилятор акумуляторний, з можливістю зарядки від сонячної панелі і з двома лампочками. Так, в комплекті йдуть лампочки, шнурок Type-C-шний, панель сонячна. Так, запечатано. Так. Панель, до речі, йде вже з адаптером під п'ять вольт, тобто можна заряджати не тільки, не тільки по, ой, вентилятор, але й інші пристрої. Телефон, зарядка, сонячна панель, або можна вішати її, або йде ось така от підставочка. Освітлення слабеньке, але все одно вже мигає. Так, і тепер сам вентилятор. Вентилятор ось вмикається. Дві швидкості у нього. І дує він, м'яко кажучи, потужно. Таке, також є освітлення у нього своє вбудоване. І, я кажу, ще дві лампочки. Раз, два, раз, два, три. Тобто вентилятор, скажімо так, повний функціонал. Вдень можна як вентилятор для охолодження використовувати, а ввечері для освітлення. Ну, ось вход Type-C у нього. Тобто заряджати можна як від е, сонячної панелі, якщо взагалі немає доступу до мережі, е, так і від мережі, від павербанка, від будь-чого, від авто. Ось такий універсальний, повністю автономний. Крім того ж, кажу, що можна і заряджати і інші пристрої, тобто вихід тут йде ю ес бі-шка.
Щось навіть мигає, але освітлення слабовате. Ось такий універсальний пристрій. Якраз для літа, те, що треба.